Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 7 січня. Сили спеціальних операцій на Курщині знищили групу КНДРівців. Є чисельні підтвердження цієї операції. Глянемо, як там тривають бої. Тим часом північні корейці виганяють на мороз самих росіян, мешканців Курщини. І так само наші військові зняли це із дронів на відео. Власне, видно, хто справжній господар тепер на Курській землі, а саме на тих територіях, яку нібито контролює російська армія, насправді північнокорейська. Росіяни захопили тим часом Курахівську ТЕС, вже про це пишуть і наші військові, і, власне, на Донеччині продовжують розгортатися бойові дії і на Курахівському напрямку, і на Покровському. Ми заглянемо на обидва напрямки. Так само поговоримо про кадирівців, які влаштували розбірки із російськими неонацистами із підрозділу «Русич». Ну і так виглядає, що «Русич» лягає під кадирівців. У цих з'ясуваннях стосунків стало ясно, хто справжня сила там, зокрема на Курському напрямку, серед цих двох угрупувань, безперечно, злочинних. Ну і український пілот літака F-16 за один виліт встановив рекорд і знищив 6 крилатих ракет. Це абсолютний рекорд за всю історію. Власне, як це було, так само сьогодні поговоримо. Ну і на початку нашого огляду нагадую про важливість коментарів під відео, підписок на канал, інших реакцій. Це завжди важливо. Поставте лайк просто зараз, прокоментуйте наші відео потім, вже на завершенні огляду. І не забудьте підписатися на канал, це нам допомагає працювати на YouTube. Дякую всім, хто не забуває реагувати на наші відео. І також особливо дякую тим, хто донатить на Збройні Сили України, на Сили оборони. Ми продовжуємо збирати на вантажівку для Кракена. Цей збір відкритий, і ми сподіваємося, що в найближчі дні зможемо його закрити. Ми справді рухаємося добре. За останні дні суттєво ми цей збір, скажімо так, додали до загальної суми донатів велику частину і наблизилися до закриття цього збору. Хоча він доволі таки, бачимо, серйозний, сума там солідна, але вантажівка дуже потрібна нашому спецпідрозділу ГУРМО для того, аби будувати фортифікації на передовій, перевозити боєкомплект, інші вантажі. Тому, будь ласка, от за QR-кодом, який на екрані з'явився просто зараз, перейдіть і долучіться до цього збору, задонатьте. І дякую всім тим, хто вже це зробив. Ми справді вже майже 80% від цієї суми зібрали. Це просто вражаючий результат. Отже, далі рухаємося вже ми на Курщину. Говоримо спочатку про Курщину. Будемо намагатися всі ці новини, які звідти з'являються, максимально лаконічно, але водночас інформативно викласти. Отже, ситуація по Курщині така. У нас продовжуються бойові дії в напрямку Великого Солдатського. Нагадаємо собі коротенько Який це відрізок фронту? Це, власне, північний схід від самої Суджі. То у нас Суджа приблизно тут розташована. І далі у нас є траса, яка, ми її іншим кольором позначимо, яка прямує із Суджі через Мартинівку у бік Курська і через Велике Солдатське. Велике Солдатське – це населений пункт районного значення, таке селище. Ну, от і в цьому напрямку до Великого Солдатського у неділю зранку, 5 січня, українські війська розгорнули наступальні дії. Пройшли вони приблизно 7 кілометрів вглиб території, яка контролювалася росіянами. Ну, зокрема, вдалося до кінця взяти під контроль населений пункт Руське Порічне, який був частково в сірій зоні, і від Черкаського Порічного розгорнути наступальні дії в напрямку хутора Бердин. Отже, ці наступальні дії продовжуються, вже продовжуються третю добу фактично, і про якесь значне просування не йдеться, але і про відступ українських військ не йдеться, про втрати теж достеменно нічого невідомо. Росіяни там окремі БМП публікують, які їм вдалося вразити дронами на оптоволокні, але про якісь грандіозні, скажімо так, розбиті там бронегрупи або що не йдеться так само. Тобто наразі йдуть вперті бої в напрямку Великого Солдатського, і ми до кінця ще не знаємо, чи це відволікаючий удар, чи це напрямок основного удару, оскільки якісь значні сили, резерви не задіяні в цій операції, поки що фактично працюють там, ну, в форматі батальйонних груп, багато штурмових підрозділів задіяно, але це все одно окремі штурмові групи. Тим часом сили спеціальних операцій, які теж працюють невеликими групами і намагаються заходити в тил ворогу, публікують кадри знищення групи північнокорейських військових на Курщині. Ми всі кадри показати не можемо, оскільки вони дуже і дуже жорсткі, але там, ну, маса підтверджень знищених саме північних корейців з документами, з обличчями, зрештою, і так далі. Покажемо лише деякі з тих кадрів, які можна публікувати. Отже, бачимо, власне, що наші військові 8-го полку сил спеціальних операцій знищили 13 військовослужбовців КНДР у Курській області РФ. Зазначено, що під час виконання спеціальних дій наші воїни ССО задвохсотили 5 бійців КНДР в стрілецькому бою і ще 8 за допомогою дронів. Ну, тобто так виглядає, що північні корейці знову ж таки в полон вирішили не здаватися, їх довелося усіх знищувати. І ми, власне, бачимо різноманітні документи, особисті речі цих військових КНДР, рації китайсько-російської радіостанції «Азарт», які опинилися у руках наших сил спеціальних операцій, детектор дронів, а також посвідчення, які відрізняються від звичайного військового квитка. Знайдена також заява на вступ до партії КНДР, очевидно, комуністичної. Там ми теж показували цей документ. Ну, а от, на жаль, власне, самі тіла показати не можемо, оскільки Це чутливі кадри. Але ми бачимо, що північні корейці продовжують діяти на Курщині і продовжують їх знищувати українські військові. Ще одні дуже-дуже цікаві кадри були опубліковані села Махновка, Курщини. Там росіян виганяють з їхніх же ж помешкань і будинків ті ж КНДРівці. Отже, Інформнапалм, таке моніторингове видання, ініціатива, опублікувала кадри з українського дрона, де видно, як північні корейці і окупанти фактично заходять у будинки мешканців Курщини, села Махновка, і виганяють на вулицю на мороз двох жінок, які там мешкають. Ну, одна з них, очевидно, літнього віку, ну, зрештою, можливо, й обоє, оскільки переважно літнього віку населення і залишається в таких прифронтових селах і виходить звідти останнім або не виходить взагалі. От, власне, північний кореєць пояснює цим росіянкам, куди їм далі рухатися, відходити подалі від будинку, а цей будинок займуть уже безпосередньо КНДРівські військові для того, аби ховатися від українських дронів, від спостереження, від ударів FPV-дронів. І от, відповідно, місцеве населення на Курщині страждає також і від безпосередньо окупантів з Північної Кореї, які мали би бути партнерами і союзниками російських військ. Ну, зрештою, росіяни, їхні військові теж так само діють, виганяють населення на мороз, ховаються в їхніх хатах, а потім кажуть: ви дивіться, прилітає по звичайних житлових будинках. Як же ж так? Українці, значить, влаштовують терор і б'ють по звичайних будинках, по селах на Курщині, на Білгородщині. Прилітає, тому що там розташовані і війська безпосередньо. І самі ж росіяни бомбардують ці села кабами, скидають постійно бомби, тому такі удари можуть бути, власне, і з російського боку, і то насамперед з російського боку. Тим часом ІСВ, Інститут вивчення війни, написали теж про Курщину в своєму звіті. Ми маємо кадри, як їде техніка по селу на Курщині, як працюють наші штурмові групи. Це знову ж той же ж напрямок на Велике Солдатське, очевидно. А от Інститут вивчення війни, в принципі, ніякого секрету не розкрив, написавши, що українські сили за останні дні досягли тактичних успіхів на тлі продовження інтенсивних наступальних дій на українському виступі в Курській області 6 січня. Геолокаційні кадри, опубліковані 5 і 6 січня, вказують на те, що українські сили нещодавно просунулися вперед у південному Бердині, в центральній частині Руського Поперечного і в центральній частині Новосотницького. Всі населені пункти розташовані на північний схід від Суджі. Загалом українські війська контролюють близько 500 квадратних кілометрів території на Курщині. Ну і особливе задоволення, я впевнений, тим, хто вже це відео бачив у повному обсязі, принесли кадри від нашої 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, від наших десантно-штурмових військ. Ми покажемо лише скріншоти.
Із цього захоплюючого відео. Там на цих кадрах український бронетранспортер «Страйкер» американського виробництва ганяється полями Курщини за російськими піхотинцями, які відчайдушно намагаються втекти і врятувати своє життя. Ну, фактично, це такий дійсно слалом, такі дуже ефектні гонки, перегони на цих засніжених полях. Зрештою, там вдалося переїхати кількох росіян. Ми ці моменти не показуємо, показуємо лише от такі загальні кадри самого процесу. Але як описали цю ситуацію наші військові з 80-ї бригади? Якщо у десантника закінчується БК, він чавить противника бронею. Зафіксовано на відео, як екіпаж бронетранспортера «Страйкер» 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади на Курщині ганяється по полю за противником росіян бронею і колесами. В бригаді зазначили, що їхні військові вирішили так діяти, коли після важких боїв у них закінчився боєкомплект, а противник був зовсім поряд і становив небезпеку. Ну, ясно, зупинятися не можна, адже ворог може буквально підбігти, підкрастися до цього БТРа і спробувати його захопити або ж закидати гранатами, або ж пошкодити зрештою. Тому довелося, от, власне, чавити цих росіян буквально в полях. І при цьому, як заявляють наші бійці, коли механік-водій шукав свою чергову ціль і прямував до неї, навідник-оператор виліз із люка і вів вогонь по росіянах зі стрілецької зброї. Ось така війна теж, в принципі, цілком реальна. Причому, помітьте, над цим полем лише от наш дрон знімає, процес. Російські дрони, FPV-дрони не атакують цей Страйкер, хоча він доволі довго там ганявся за російськими піхотинцями. Немає цих дронів на оптоволокні, немає FPV-дронів. Тобто наш Страйкер поїхав з цього поля неураженим абсолютно. І це знову ж таки до питання дії наших ребів, радіоелектронних засобів боротьби, які погасили за останні дні активність російської безпілотної авіації на Курщині. А оптоволокна у росіян не так і багато. Це якась частка дронів, але це, як то кажуть, не від хорошого життя. Ну і ще одна історія, яку коротко розкажемо в зв'язку з Курщиною, але вона не описує бойових дій. Погляньте на ось цей скріншот, на ось це фото. Це, як то кажуть, зустріч заклятих друзів. Значить, Апті Алаудінов, всі ви його впізнали, я думаю, кадирівець відомий. І поруч два сумних рила. Це, значить, російські неонацисти із підрозділу «Русич». По центру такий Олексій Мільчаков з позивним «Серб», ну а поруч його заступник з позивним «Медведь». Їх обох цих російських неонациків Апті Алаудінов запросив в гості ввічливо, я так думаю, як він це вміє, для того, аби з'ясувати стосунки. Суть конфлікту полягає в тому, що в телеграм-каналах Русича на їхніх різноманітних сторінках останнім часом загострилася риторика на адресу кадирівців, чеченців, кавказців різноманітних. Зрештою, неонацисти російські, а Мільчаков себе прямо називає неонацистом, нацистом в різних інтерв'ю, то не приховує своїх поглядів. Тобто це частина їхнього світогляду боротися з різноманітними етнічними групами, яких вони вважають там другосортними, зайшлими. Це нацист, абсолютно не нацизм в чистому вигляді. І от вони почали активніше писати, відчувши, можливо, що Кадиров слабшає, якісь інші проблеми виникають там в оточенні Кадирова, почали писати про те, що, по-перше, вони засуджують рішення екс-командира першого штурмового загону ЧВК Вагнера Олександра Кузнєцова з позивним Ратибор перейти в Ахмат, а він дійсно приєднався до підрозділу Алаудінова раніше. Також писали про свою гордість за штурм Грозного в ході Чеченської війни, публікували історичні кадри із тієї операції, хоча тоді попалили в Грозному купа російських танкістів і закінчилося це для росіян повним фіаско. Не знаю, чим там гордитися. Погрожували новою війною в Чечні. Ну, коротше кажучи, всіляко нагнітали, підкреслюючи свою неприязнь до підрозділу Алаудінова, до, значить, кадирівців. Ну і зрештою, під час особистої зустрічі повернемо фото на екран. Як бачимо, риторика, навіть з цього фото видно, то відео не треба дивитися, але відео рекомендую, подивіться, щоб отримати задоволення і, як то кажуть, просто посміятися з цих недонациків російських. Бачимо, що риторика їхня зовсім змінилася, сиділи вони сумні і мовчазні. Правда, Алаудінов так доволі спокійно розповів, що з'ясували вони стосунки, і виявилося, що російські націоналісти все ж таки готові прийняти і абсолютно підтримувати розвиток і розквіт інших етнічних груп, народностей, народів на території так званої Російської Федерації. Коротше, жодних світоглядних суперечностей, виявляється, немає. Те, що там Мільчаков раніше транслював, це на гарячу голову було, а тепер він, мовляв, готовий співпрацювати, як то кажуть. Мільчаков підтвердив, що він готовий співпрацювати. Його там, звичайно, заклювали його ж фанати, фанбаза, він з того приводу дуже переживав, але ми з'ясували, хто головний по, скажімо так, цьому напрямку, по цьому регіону, по фронту. От фактично виглядає так, що ідеологічно і підтримку має значно потужнішу в Кремлі Апті Алаудінов, а русичі подібні там виродки – це, ну, абсолютні, скажімо так, маргінали, їх же ж злиють за першої можливості в Кремлі, російська влада абсолютно через них переживати не буде. Ну, зрештою, ми бачили вже там і по інших російських іконах, типу Пригожина і інших, чим закінчується, власне кажучи, їхнє геройство на словах, їхні виступи, намагання перетягнути на себе ковдру популярності від Путіна.
Тим часом ми рухаємося від Курського напрямку на напрямок Куп'янський, на Слобожанщину, і говоримо в цьому контексті про відрізок фронту в районі Борової ріки Оскіл. Тут у нас ми бачимо, власне, загострились бойові дії в напрямку якраз Борової. Росіяни зуміли в цьому випадку окупувати населений пункт Лозова. Це одна із останніх змін на карті Deep State. Пишуть про неї самі аналітики Deep State і інші наші оглядачі. Йде мова про те, що ворог Лозову окупував і намагається рухатися в напрямку Нової Кругляківки. Тобто фактично йде мова про те, аби поступово займати ось весь цей берег ріки Оскіл і поступово рухатися південніше на Борову. Задум ворога зрозуміли, атакували вони тут доволі нахабно бронеколонами. Ми зараз можемо показати скріншоти цього, я виведу їх. Отже, тут йде мова саме про те, що ворог атакував от буквально такими бронегрупами, там до 10 одиниць техніки. Частину вдалося підбити, це от на кадрах від головнокомандувача Збройних сил України помітно, що тривали бої, відбувалися обстріли цих бронеколон, щось підбили, але бачимо, що Лозової ці штурмові групи досягли і, на жаль, село окупували. Повертаємося, власне, до карти і рухаємося від напрямку від Борової, де ситуація залишається, як бачимо, складною, до Торецька. І спочатку Лиманський напрямок, коротко оглянемо. Тут у нас з'явилося уточнення, не оточення, а уточнення в районі Тернів та Іванівки. Власне, про активні бої за ці два населених пункти ми говорили і вчора, і в попередніх наших оглядах. От бачимо, власне, по заштрихованому району, що ворогу знову вдалося зайти на Іванівку, перейти ріку Чорний Жеребець і закріпитися на іншому березі, на правому березі Чорного Жеребця. Терни ворог не окупував, за цей населений пункт йдуть активні бої. От наблизимо, власне, щоб показати. Терни у нас розташовані по один бік ріки Чорний Жеребець. Фактично село не існує, його стерли бомбардуваннями і обстрілами, але росіяни зуміли, от, власне, переправитися по дамбах, таких кладках через ставки по ріці Чорний Жеребець на Іванівку і тут закріпитися. Це вже не перша така спроба, раніше їх звідти вибивали, але бачимо, що знову ситуація змінилася у гірший бік. Це у нас по Слобожанщині дві такі зміни, які позитивними не назвеш. Ще одна ситуація у нас складна така у Торецьку спостерігається. Якщо ми відмотаємо, от, власне, карту на минулий день, то побачимо, що тут знову ж таки в південній частині Торецька, в районі шахти Центральної та Териконів, які належать цій шахті, ворог окупував ці висоти, ці терикони, зайняв адміністративні споруди шахти, що ускладнило ситуацію по самому Торецьку. Як виглядає місто Торецьк зараз, можна побачити на кадрах від бригади «Хижак» патрульної поліції. Бачимо, що місто палає, воно розбите постійними обстрілами, боями і, власне, виглядає так, як повністю як поле бою. Почорнілі ці багатоповерхівки закіптюжені, власне, говорять самі за себе ці кадри і засвідчують те, що за Торецьк продовжуються дуже активні бойові дії. У цих багатоповерхівках часто бойові дії точаться на різних навіть поверхах одного будинку, де можуть бути присутні, скажімо так, групи із обох боків, із обох армій, так, окупантів і українських захисників. Тим часом на Покровськ ми рухаємося. По Покровську у нас, власне, відзначають різноманітні оглядачі та військові активізацію росіян на правому фланзі свого наступу, тобто східніше Покровська, йде мова про район Воздвиженки і Єлизаветівки, де росіяни прагнуть вийти на трасу Покровськ-Мирноград, Костянтинівка. Ось ця траса тут проходить, і от ворог її прагне тут перекрити, обрізати вже фізично, не лише вогневим контролем. І от за останній час, шостий день поспіль, ідуть дуже активні дії ворога в напрямку цієї траси. Ворог за цей час зміг захопити Воздвиженку, населений пункт, який прямо тут і розташований, ось ми його покажемо, і розширити свій плацдарм, який зараз має розміри рівня полку, при подальшому розширенні до бригадного дивізійного рівня. І окупантам швидше за все вдасться з часом вийти до траси і перерізати її, що ускладнить логістику як в напрямку Часового Яру, так і в напрямку самого Покровська. Ну і також намагаються росіяни розвинути свій успіх на іншому фланзі, лівому фланзі, в районі Піщаного, Звірового, Котлиного, де дуже близько до Покровська окупанти перебувають. Від Шевченка тут постійно штурмують місто, перебуваючи від нього за 2-3 буквально кілометри. Також наші військові пишуть, зокрема «Офіцер Плюс», про те, що в Покровську FPV-дрони на оптоволокні все частіше атакують різноманітні автомобілі, полюють на військові авто і також знищують і просто припарковані автомобілі без особового складу всередині, які бачать авто на вулиці, такі атакують і спалюють. Також FPV залітають в населені пункти на північ від Покровська. Далі ми рухаємося на Курахівський напрямок. Тут у нас змін небагато, але фактично ми бачимо, що продовжують росіяни зміцнювати свої позиції північніше траси на Курахове, північніше Дачного, ось по цій лінії від Старих Тернів до Шевченко. Це теж населений пункт з назвою Шевченко, але не той, що біля Покровська. І фактично сьогодні вже той же «Офіцер Плюс», телеграм-канал, повідомив, що росіяни зайняли фактично повністю територію Курахівської ТЕС. І це означає, що фактично бої за Курахове завершилися, наші війська відійшли західніше в район Дачного від Курахового. Я, власне, зацитую цей допис. Настрій Курахівського напрямку сьогодні. Каби, каби і ще раз каби. Відпрацьовували сьогодні безкінечно і навмання. Таке відчуття, що авіація виконує функції РСЗВ. Сьогодні росіяни зайняли повністю територію Курахівської ТЕЦ. Поки ми на карті цього не бачимо, але очевидно, що ця зміна з'явиться найближчим часом. Офіційна ж позиція речників СУВ Хортиця полягає в тому, що бої за Курахове все ще тривають, але реальність вона виглядає трохи інакше. І так само Богдан Мирошников, інший оглядач, що відзначає доблесть наших десантників і морських піхотинців, які зуміли тривалий час утримати південний край цього виступу Курахівського в районі ріки Сухі Яли. І от пише про те, що наші морпіхи і десантники роблять дива на Курахівському напрямку за тиждень на Сухих Ялах. Лінія фронту майже не змінилася. Це дуже дорого нам коштує, але не дає ворогу наробити ще більше шкоди. І це справді подвиг з боку 79-ї бригади, з боку наших морських піхотинців. Якщо не помиляюсь, 37-ма бригада була задіяна у боях в цьому районі. І честь, хвала і подяка, низький уклін нашим захисникам, які героїчно тримають Курахівський виступ. Коротенько, дві новини, які стосуються, власне, роботи в повітрі, роботи по російських установках ППО, а також подвиги нашої авіації. Отже, в районі Скадовська на Херсонщині, а Скадовськ у нас прибережне, як ми знаємо, колись курортне місто, ось тут розташоване на півдні Херсонщини. В районі Скадовська був знищений російський панцир. Ми вчора це відео показували, ураження панцира, це якраз Військово-морські сили Збройних сил України прозвітували про це ураження. Загалом не вдалося, крім панцира, ще ЗРК «ОСА» знищити, а також дві установки С-300 на Херсонщині. Такий урожай був доволі солідний, і Генштаб повідомив ці дані у своїй статистиці сьогодні. Отже, що цікаво, цей панцир, за деякими поки неофіційними даними, вдалося знищити дроном, запущеним з безекіпажного катера. Тобто з морського дрона, катера, запустили вже повітряні дрони, які долетіли до цього ЗРК і його успішно знищили. Абсолютно інноваційна така операція. І бачимо, що наші військово-морські сили здатні такі операції проводити. І наостанок просто коротка класна історія про те, як пілот українського літака F-16, винищувача багатоцільового, встановив рекорд, абсолютний рекорд зі знищення крилатих ракет у бойових умовах. Отже, у ході відбиття однієї з російських масштабних атак в грудні місяці ракетних, один із наших пілотів знищив за один виліт 6 російських крилатих ракет. Оце описує Юрій Ігнат, якраз речник повітряних сил України. Не знаю, чи цю посаду офіційно пан Юрій зараз займає, але він в деталях описав свою розмову із нашим льотчиком.
Каже, що навіть американці не могли повірити, що наш військовий це зробив, але були підтвердження, тому все зійшлося абсолютно. Як це вдалося зробити? Вперше в історії застосування Fighting Falcon за один бойовий виліт винищувач F-16 знищує одразу 6 крилатих ракет противника. Але ж ракет повітря-повітря на цьому борту всього 4. Тому як вдалося знищити 6 ракет, залишалося для людей сторонніх абсолютною таємницею і головоломкою. Наш льотчик описує ситуацію так, що, власне, вдалося дійсно ракетами повітря-повітря знищити 4 ракети. Спочатку були застосовані ракети більшого, дальнішого, скажімо так, радіусу дії, бо є там ракети середнього і ближнього радіусу. Тобто спочатку запущені були ті, що середнього радіусу дії, попри роботу російського РЕБу, а російські крилаті ракети РЕБом оснащені, ці ракети вдалося збити завдяки майстерності пілота і тому, що він обрав правильну відстань ураження. Ну, коротше, проявив себе абсолютним професіоналом. Далі пішли у хід уже ракети ближчого радіусу дії. Це більш небезпечно, доводиться наближатися до цілі ближче, але ці ракети спрацювали на відмінно і збили ще дві російські, напевно, Х-101 ракети, швидше за все. Такі дві цілі. А потім от уже, власне кажучи, наш льотчик засік ще одну російську крилату ракету, наблизився до неї, знаючи, що в нього вже засобів ураження як таких, ну, ракетних немає, так, ракет класу повітря-повітря, але зате є авіаційна гармата, на якій на тренажерах він вчився працювати і збивати подібні цілі. Американські льотчики теж вчаться на тренажерах такі завдання виконувати, але в них не виникає ситуації застосувати таку ракету авіаційну. От у нашого льотчика така ситуація виникла, і довелося наблизитися суттєво до цілі ближче, і з ризиком, зрештою, якщо ракета вибухне після ураження, влетіти у хмару цих уламків ракетних, але, зрештою, вдалося зайняти правильну траєкторію, дати кілька черг з гармати, відбувся вибух, потім ще один, повторна детонація, подумав наш льотчик, але, як виявилося, за результатами об'єктивного контролю ракет було дві, летіли вони етажеркою, поруч одна від одної, противник часто запускає їх у такій тактичній конфігурації. Ціла група ворожих ракет може летіти дуже близько одна від одної, аби противник бачив їх як одну ціль. Ну і, власне, того дня я, мабуть, поставив рекорд, каже наш льотчик, втім, головне – результат. Тобто вдалося фактично з цієї авіаційної гармати знищити відразу дві ракети, які летіли на одному рівні поруч одна із іншою. От така історія дивовижна абсолютно, яка вкотре підкреслює майстерність, ефективність наших авіаторів, наших льотчиків. І просто були врятовані, очевидно, людські життя, об'єкти енергетики в цей момент, бо 6 ракет збив один наш F-16. На цій ноті завершуємо сьогодні наш огляд. Друзі, бачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій. Свої думки, міркування пишіть у коментарях. Не забувайте про донати для Кракена і побачимося вже завтра.